Знову вітаю всіх моїх глядачів. Вирішив я сьогодні ще одну тему записати, яку бачите на екрані. Османська імперія в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Ну, я вже мав два відео е, на своїй сторінці про цю державу. Значить, перше було от про створення Османської імперії. Переходьте за посиланнями, кому цікаво. Ну і друге про Османську імперію в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. А тепер, якби ми ось знімемо ще про цей період, і в нас буде суцільна така ось картинка вимальовуватися. Отже, почнімо. Що в нас таке Османська імперія? Ось бачите карту. Значить, держава, яка утворилася спочатку в Малій Азії, здійснювала завоювання, перейшли вони на Балкани, це якщо коротко розповідати їхнє формування. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому році був захоплений Константинополь. Невдовзі він стане столицею. Ну, із захопленням Константинополя не лише місто перейшло до під владу султана, а ще й що титул перейшов. Один із титулів, до речі, був такий, називався Кайсар Рум, тобто Римський Цезар, як турки називали. От, значить, по суті, Османська імперія в певному значенні стала продовженням Візантії. В принципі, національний склад імперії був доволі строкатий, так само, як і її попередниці Візантії. От, власне, турки, як вихідці з Середньої Азії, вони становили не, не становили велику частину. Було багато греків, вірмени, болгари, серби, кого там тільки не було загалом в цій державі. Ну і, зрештою, на початку шістнадцятого століття ось е, бачимо такою виділену темною лінією кордони, що контролювала вона більшу частину Малої Азії, ось е, більшість е, Балкан е, входили вже до складу держави, ну і васалами були е, князівство Валахія і Кримське ханство. От вони якби не були включені в державу, але визнавали над собою владу султанів. Ось, значить, з цих позицій це починалося. Тепер, от схема державного управління, як, баш, як розуміємо, главою держави був хто? Султан. Султан, ось, е, йому належали найвищі повноваження, ось, е, Також, значить, при йому існувала своя рада, називалася диван, і очолював великий візир. Ну, великий візир – це щось по-сучасному, якби можна сказати, аналог прем'єр-міністра. Тоді про це інше трохи повноваження мали. Ну, якщо так, доволі натягнута, звісно, аналогія, але щоб розбиратися, то можна казати. Далі. Рішення султана, вони якби, ну, ніхто із ради, ні візир не міг оскаржувати. Лише от голова мусульманського духовенства, шейх уль-Іслам, як його називали, і то він міг заперечити, лише от посилаючись на те, що це його рішення, воно суперечить нормам, нормам ісламу, Корану, все подібне. Ну, тут, але це треба довести, що ось все суперечить. Тут не все так просто. Далі, значить, що, що ще, значить, е, ну, населення, відповідно, мусульманське і не мусульманське, мусульмани мали, ну, більш привілейованими, мусульмани, не мусульмани менш привілейовані. Ну, в чому це полягалося? Ну, наприклад, е, от державні посади займати хто мав. Державні посади могли займати от мусульмани в цій, в цій державі. Тим, хто не сповідував ісламу, ну, скажімо так, Османська імперія була тоді ще, в ті часи, шістнадцяте століття, набагато терпимішою за європейські держави. Наприклад, християнське населення, що проживало, да, воно, звісно, мало платити додатковий податок, джиз'я. Ну, в мусульманських країнах спеціальний такий податок для, ну, для тих, хто сповідує іншу от релігію. Ну, але податки тоді ще не були настільки високі, тобто це не дуже то і заважало е, ні християнським народам, ні болгарам, грекам, сербам. Ось. В принципі, після завоювання, де, коли османи завоювали, то податки в деяких державах навіть нижчі були, ніж до того. То ось так вона трималася. Але для немусульманського населення було що? Була один, один такий соціальний ліфт, значить, система деф, дефширме, тобто податок кров'ю. Ну, з християнських сімей бралися е, ну, діти, ось, їх виховувались як то, як яничари, гвардія султана, елітна частина османської армії. Ну, але не лише от, е, воїни звідти виходили. Система дефширме давала і чиновників. Чиновників для е, Османської імперії, візири, зокрема, звідти походили. От. Тобто, якщо подивитися шістнадцяте століття, списки візирів, то хто там будуть? Значить, е, серби, хорвати, албанці, всякі і всі інші. Тільки турків чомусь от немає.
А теж були тоді, власне, турки, потомки оцих кочовиків із Середньої Азії. А вони е, ну, е, несли військову службу в кінноті. Кіннота називалась сипахи. От, відповідно, за, за службу отримували певні от володіння в державі. Оце, оце було місце турків. А так, то еліту становило, що, по суті, вихідці із колишніх християнських е, сімей, які тут е, виховали в ісламських традиціях, і вони тепер от стали займати посади. Ви бачите, доволі така цікава держава в даному плані була. Це Османська імперія. Нібито і називають її часто Туреччина, але ж якщо подивитися, скільки то, хто основні діячі от були. Принаймні в шістнадцятому ще столітті, сімнадцятому. Ідемо далі. Значить, от на початку шістнадцятого століття до влади прийшов е, султан Селім Явуз, ну, що перекладається або як грізний, або як жорстокий. От, і він правив хоча вісім років, але за цей час він е, має вдвічі збільшив територію Османської імперії. От, грандіозні завоювання робив. Ну, от на карті, якщо подивитися, то е, тут видно, що султан, е, значить, Селім, що він завоював? Значить, е, спочатку розгромив Персію. Ось, значить, в війні доволі добре проявила себе найкраще тоді, ну, одна з найкращих турецьких артилерій. Тобто в Персії була дуже хороша кіннота, але в Османської імперії артилерія. Ну і вона от проявила себе. Значить, Північна Месопотамія була завойована. От, але потім султан Селім пішов на південь, розгромив е, державу мамлюків, це Єгипет і Близький Схід. І от бачимо Сирія, Єгипет, а також священні для мусульман міста Медина і Мекка тепер стали володінням Османської імперії. Ну, а сам султан, він від останнього халіфа е, з династії Аббасидів тепер титул забрав. Ну, він перебував в Єгипті. І там, і відповідно, тепер султан Османської імперії ще й халіф, тобто духовний лідер всіх мусульман-сунітів став. Його влада якби ставала все більш тако, не лише світська, а й ще й в релігійному плані. От, султани Османської імперії тепер над всіма мусульманами мали право панувати. І султан, і халіф, і кайсар Рум, от скільки титулів. Ну, Е, завоювання, звісно, чому Селім Явуз жорстокий або грізний? Ну, тому що навіть за мірками того часу Селім був, ну, доволі жорстко діяв і проти ворогів, і, про, і, в, і всередині своєї держави. Тобто, щоб заробити таке прізвисько, тут треба було в ті часи доволі сильно постаратися. Ось. Ну, але вісім років він проправив, після його смерті прийшов от Сулейман Кануні, він законодавець. Турки його прізвисько дали таке саме законодавець. Але чомусь люблять його називати за іншим. Те, що європейці дали йому прізвисько Пишний. І от Сулейман, якби найвидатніший е, правитель Османської імперії, його правління – це пік, значить, е, пік могутності політичної, економічної от цієї держави. Ну, не дарма ж е, серіал за його участю називається «Величне століття». Щось, звісно, в цій назві є. От, значить, Сулейман, е, коли прийшов до влади, і прав, бачите, як він правив довго, сорок шість років. От, е, ну, законодавець. Чому законодавець? Бо збірку законів прийом було видано. Ну, а також продовжив він завоювання. Його батько на Сході продовжив, ну, здійснював завоювання Месопотамії, Єгипта. Сулейман не лише на Сході, а ще й в Європу робив експансію. От, як бачите, останній рік правління Сулеймана, от що Османська імперія отримала, значить, при його. Перше, вся Північна Африка, е, от сучасні Лівія, Туніс, Алжир визнали владу Сулеймана. От, далі от Месопотамія вся була захоплена, нинішній Ірак став османським володінням. Це на сході. Родос, острів, бастіон хрестоносців іоаннітів, теж впав під натиском султана Сулеймана. Ну, але найвідоміше його перемога – це битва біля Могача в Угорщині. Значить, Угорщина була давнім суперником Османської держави. Ну і зрештою, в черговій війні султан Сулейман здобув перемогу двадцять дев'ятого серпня тисяча п'ятсот двадцять шостого року. І Угорщина невдовзі була е, поділена між османами і іншими її сусідами, тобто державою Габсбургів. Державою Габсбургів Сулейман починає відповідну війну. Угорщину що так поділити не змогли, і що ж, війни, значить, під Віднем він е, був в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, облога вів, але що, е, значить, взяти столицю Австрії не вдалося.
Ось, облога була знята, Сулейман змушений був відступити, бо умови не дозволяли погодні. Але потім починається оце, на наступні півтора століття протистояння австрійські Габсбурги проти османів. Вони воювали в основному на території Угорщини. І, зрештою, Угорщину ділили між собою постійно. Части, західна частина Угорщини була Габсбурзькою, центральна і південна османським володінням, а в східних регіонах Угорського королівства Сулейман створив васальне князівство Трансильванія. От. Ну, і воно стало таким же залежним від його, як, як та ж Валахія, князівство, як Молдавія, ну, і та багато інших. От. Але коли Сулейман помер, починається, Османська імперія починає втрачати свої позиції. Ну, що, причинами чого стали? От на екрані, бачите, вони написані, хоча часто така думка поширена була, що ось, значить, Сулейман був просто видатним султаном, от настільки геніальним, а після нього прийшов е, його син Селім, син Роксолани, який був е, якого п'яницею, і все от він, е, скажімо так, все втратив. Ну, насправді думка невірна. Справа не в тому, що Селім не був настільки видатним, як його батько, а в інших причинах. Зокрема, от великі географічні відкриття. Важлива подія в історії світу. Змінились торгові шляхи. До е, цих подій, значить, Османська імперія на чому трималась? Ну, перше, доходи із е, торгівлі. Торгові шляхи, що з Індії та Китаю, були сухопутні. І Османська імперія їх всіх контролювала. Тепер же е, торгові шляхи, завдяки відкриттям е, іспанських і португальських мореплавців, стали по морю йти. І, відповідно, е, доходи держави починають меншати. Далі, це, це один пункт. Один пункт доходів зменшився. Потім, значить, здобич від війн. От. Перемоги, звісно, в Сулеймана були успішні. От, захоплення Угорщини, е, всього Іраку. Але ж далі що? Далі вже не дуже то вдало. Облога Відня нічого не дала. Експансія в Персію теж йшла не дуже добре. Тобто імперія, як бачите, вона певні проблеми були, бо території вже далеко, важче вести кампанії проти тих ворогів, проти Персії, проти австрійських Габсбургів. Значить, здобич менше тепер. Ось, доходи зменшуються, і що державі треба робити? Якось знайти десь компенсацію. І почали шукати де? Серед підкорених, е, значить, народів, значить, податки піднімемо. В основному кому? Податки не мусульманським народам. Ну, а це, в свою чергу, що викликає?
Це викликає повстання. От за шістнадцятого століття, наприклад, Балкани, рух гайдуків, ось, повстанців, поширюється по Балканах. І постійно повстання виникають. А плюс не забуваємо вже, до, до речі, про великі географічні відкриття, що велика кількість завезеного золота із Америки в Європі що спричинює? Революцію цін. Тут золото впало в ціні, а ціни на продовольство зростають, і, відповідно, коли заробітні плати чиновника Османської імперії залишаються те саме, але ти вже можеш купити за це менше, це ясно, що добром не е, завершиться. От. Ну і друга половина шістнадцятого, перша половина сімнадцятого століття, е, криза, е, боротьба за владу, е, султани, скажімо так, стали швидше змінюватися один одного. Ну, але тим не менш, наприкінці шістнадцятого століття Османська імперія здобула успіх. Як бачите, змогла завоювати нинішній Азербайджан, західну частину Ірану. От, це такі були останні великі успіхи. Невдовзі, коли криза наростатиме, то Персія зможе повернути собі і Азербайджан, навіть Ірак на деякий час поверне, поверне на початку сімнадцятого століття. Тобто, загалом ці успіхи виявилися тимчасовими. От. І коли ж була стабілізація? От бачимо Мехмед четвертий і роки його правління. Значить, що ж сталося, значить, коли він прийшов до влади? От, до речі, Мехмед четвертий, його мати родом з України, ну, справжнє ім'я ніхто не знає, лише назвали її Турх, Турхан. Ось. Хан, відповідно, значить, при Мехмеду четвертому починається е, Тура... Османська імперія виходити із кризи, із всіх цих чвар, значить, е, до влади великими візирами стали представники роду Кепрюлю або Кьопрюлю. Ось. Там кілька великих візирів було з цього роду. Ну, почали що? Боротьбу з корупцією ось серед чиновників. Ось, значить, на, ну, а коли налагодили трохи справи в державі, вирішили відновити завоювання. Ну, і ще такий от успіх був в Османської імперії, це що Поділля і Правобережна Україна була приєднані. Пам'ятаємо, що в часи руїни гетьман Петро Дорошенко в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році уклав ось союз з османським султаном. Відповідно, ну, ставши васалом його. Ясно, що султан поміг Дорошенку у війні із Річчю Посполитою.
Ну, але не все пішло так добре, бо е, конфлікти вони не завершились, потім ще й Московське царство втрутилось, потім Дорошенко відрікся від гетьманства, але султан знайшов Юрія Хмельницького. Ну, загалом це така історія, можна про неї колись окреме відео зняти. От. Це були такі от успіхи. А значить, після успіху в Речі Посполитій е, вирішили, що розібратися османи із своїм давнім ворогом, австрійськими Габсбургами. І от починається війна в тисяча шістсот вісімдесят третьому році, але, але ця війна була вже не настільки вдалою. Бачимо, до речі, от синьою лінією Османська імперія станом на тисяча шістсот вісімдесят третій рік, з правобережною Україною. Ось. Оце володіння. Значить, а тисяча шістсот вісімдесят третій рік – це в нас битва за Відень. дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року Османська імперія зазнала поразки біля столиці Австрії і почала відступати. Значить, втратила Угорщину, Трансильванію. Власне, якби не Франція, яка в тисяча шістсот вісімдесят восьмому, в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році починається війна Аугсбурзької ліги, король Людовик чотирнадцятий от з Габсбургами знову почав воювати, то е, втрати територіальні Османської імперії були ще більшими. Ось. А так, то е, Османська імперія змогла все-таки захистити окремі території, але війна для неї все одно завершилась поразкою то в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Ось. Бачимо карту, вже Угорщина не османська, Трансильванія не османська. Ось. От зрозуміло. Тепер і в вісімнадцяте століття настає вже. В вісімнадцятому столітті Османська імперія е, вступає так звана епоха тюльпанів, або ж доба тюльпанів. Е, Султан Ахмед третій, він спробував що, модернізацію провести, розуміючи, що ми програли війну із європейськими державами. Чому? Тому що вони за цей час встигнули розвинутися і стали переважати державу османів, і треба щось змінювати. Ну, запо-, почали що? Запозичення різних європейських наукових досягнень, книгодрукував, ну, книгодрукуванні, от почали друкувати книги в Османській імперії на початку вісімнадцятого століття, то записали. Медицина і всі інші науки. Ну, також відбувався розвиток будування і парково-садового мистецтва, ну, палаци. І от тюльпани якраз стали е, активно висаджатися. Ну і тому епоха з тюльпанів, от, це якби символ всіх цих спроб змін. Також, що потрібно було ще змінити? Розвинути власне виробництво, реформувати армію. Ну, з виробництвом трохи щось вдалося, а от з армією проблеми. Чому? Тому що в ті часи от, е, армія змінилася. Зокрема, корпус яничарів, колись елітний підрозділ, гвардія султана, він став, по суті, не зах-, не захисником держави, а е, загрозою вже держави. Ще з шістнадцятого століття. Яничари, що вони здійснювали перевороти, скидали султанів. На початку сімнадцятого століття е, е, була спроба їх розпустити, але що? Але султан, один з султанів, який прямо казав, що він хоче розпустити, був вбитий. Тому зрозуміло, що тут не вийшло просто так зробити. А в чому ж проблема була? В тому, що якби яничари, вони що, привілейоване становище мали, от, вони не платили податків, але при, вже в ці часи, скажімо так, воювати не дуже то бажали. От. Тому от, не дивно, що війни зазнавали от поразки. Але ж просто так не можна просто було так взяти їх і розформувати. Зрештою, це зможуть зробити тільки в дев'ятнадцятому столітті аж. Ось. Тому та й, е, власне, е, в інших, в іншому всьому от, багато ще було змінити. Але реформи що? Грошей вимагають. Потрібно гроші, щоб все змінити в державі. Ну, а це що? Податки населенню. А населенню, ну, в будь-якій державі не подобається, коли йому податки збільшують. Зрештою, в тисяча сімсот тридцятому році повстання відбулося і поклало край добі тюльпанів. От, візир, який був за реформи, вбитий, султан Ахмед третій відрікся престолу. Ну і, власне, модернізації не вдалося зробити. І тому вісімнадцяте століття для Османської імперії, що воно? Після тисяча сімсот тридцятого, що сталося? Були війни з австрійською та російськими імперіями, які для Османської імперії завершились поразкою і втратами територій. От. Втратами і територій і на Балканах, ось, і в Північному Причорномор'ї. Також, на що починає? Сепаратизм в провінціях.
Тобто назначені, скажімо так, на місцях чиновники, які управляли провінціями, почали вести себе доволі якби незалежно. От, на, на словах вони визнавали, що от вони під владою султана, але вели себе цілком от незалежно. Зокрема, там в Албанії ось пашалики окремі стали вести себе до проводити незалежну політику. В Єгипті ось свої були сепаратистський рух серед колишніх мамлюків. Ну і так далі. Так далі. І тут потрапляння, значить, під вплив провідних західноєвропейських держав. Ну, зокрема, Франція, Велика Британія. От вони почала, почали активно впливати, тому що, що для них важливо стало, щоб от Османська імперія була якби перешкодою на шляху експансії Російської імперії, тому вони і підтримували у тих війнах, тому і не дали, скажімо так, повністю знищити дану державу. Постійно Британія і Франція. І що ж, а що ж з реформами? От те, що потрібно було змінити державу, але з цим, з цим ні. З цим, на жаль, Османській державі от не пощастило. Бо що, реформи то потрібні, але ніяк не виходило, і тому держава продовжувала занепадати. Ну, а що було вже в дев'ятнадцятому столітті, то є от в моєму одному з давніх відео. Я розповідав, тому хто, кому цікаво, що було далі, чи продовжилось, чи вийшла Османська імперія з кризи, ну, дивіться в наступних відео, які вже є. Ну, а на цьому будемо завершувати, тому до нових зустрічей.